Чи справді для того, щоб позбутися випадіння, збільшити його кількість, тобто загустити то саме волосся, зміцнити його і навіть пришвидшити ріст, потрібно мільйон засобів? Насправді ні. Я Katty Grozmani, трихолог, експерт з догляду за волоссям, власниця магазину італійської професійної косметики для волосся. Ах да, я ще майстер кератинових процедур, але по понятних причинах не практикуючий. Отже, насправді для того, щоб позбутися випадіння, збільшити кількість волосся, тобто загустити його, зміцнити волосяний стовбур і пришвидшити ріст, потрібно чотири засоби. Секрет залишається в тому, що проти випадіння працює комплекс, система і час. І насправді це все дуже просто, тому що до кожного свого замовлення, а також до консультації я надаю детальні інструкції застосування засобів, завдяки яким ви стовідсотково отримуєте свій результат. Мільйон засобів потрібен тоді, коли ви тикаєтесь, микаєтесь між різними виробниками, засобами і порадами блогерів. А коли ви приходите до спеціаліста, який на цьому вже собаку, скажімо так, з'їв, ви отримуєте чітку, конкретну систему засобів та дій, які дають стовідсотковий результат. То що ж це за чотири магічних засоби? Насправді нічого магічного тут немає. Це відпрацьована, перевірена система, яка дійсно насправді працює, причому з будь-яким типом та станом випадіння. Звичайно, дуже багато залежить від ісходних даних. І активи обираються різні, відповідно цих ісходних даних, але все одно це буде чотири засоби. Перший етап – це, звичайно, що пілінг, який не просто очищує шкіру, а підготовлює її до наступних етапів. Завдяки, саме завдяки пілінгу шампунь стає на тридцять-сорок відсотків активнішим, ніж ви просто використовували шампунь. Отже, другий шаг. У пілінга ще дуже багато властивостей, і про них я розповіла в одному з відео саме на цьому каналі. Підписуйся, будь в курсі і дивись дуже корисні, корисні відео для свого волосся. Друге шампунь, який не просто очищує, який є другим ступенем до бажаної цілі, який, взаємодіючи з першим засобом пілінгом та наступним спеціальною стимулюючою маскою, дає просто неймовірний результат. До речі, в моїй практиці був випадок, коли а, моя клієнтка з дуже задавненим випадінням, з полулисою головою прийшла до класних результатів, але аж за пів року. Але тільки, тільки з використанням шампуню і спеціальної маски. Для того, щоб за півроку зробити кількість волосся ікс два, ікс три, нам потрібна повна система. І третій крок цієї системи – це спеціальна стимулююча маска для шкіри голови.
яка не просто відновлює гідроліпідний баланс, яка не просто оздоровлює шкіру, а ще й стимулює ваші фолікули до продукування нормального, здорового, міцного волосся. Ну і фіналочка, четвертий продукт, без якого не обійдеться жодна терапія випадіння, хоча, як ви вже знаєте, бувають випадки. Це інтенсивні лосьйони, які дійсно найінтенсивнішим продуктом у всій цій системі. Але чи діють вони самостійно? Можна сказати, що так, але настільки слабенько і настільки ці результати недовготривалі, що набагато дешевше, легше і простіше просто відпрацювати в комплексній системі. І я вас вітаю! Вашого волосся в два-три рази більше, воно в два-три рази міцніше, воно в два-три рази менше випадає і достатньо швидко росте. Чи хотіли б ви собі отримати такий результат? Тоді пишіть мені в приватні, записуйтесь на консультацію або на підбір засобів, і я зроблю вам ваш бажаний результат.